Питання і поговоримо з вами про генераторні установки. Я в цьому питанні теж буду говорити про П Д В, оте, що питає Юліана, я теж на цьому буду зупинятися. Значить, ну, правильно, це генераторна установка. Ви знаєте, що генераторні установки можуть бути портативні, тобто ті, які порівняно невеликих розмірів, їх можна переносити, чи вони там на колесиках перевозити. А є стаціонарні, вони встановлюються на фундаменті, в приміщенні, так, от, наприклад, там торгові центри, які працюють при відключенні електроенергії, да, звісно, вони там мають досить потужні стаціонарні кондиціонери, да, тут якби і немає навіть питань. Якщо говорити про бухгалтерський облік, ну, генератор завжди це необоротний актив. І в бухгалтерському обліку ми з вами орієнтуємось на наказ про облікову політику, в якому в нас визначена гранична величина об'єктів, які належать до малоцінних необоротних матеріальних активів. Ну, в більшості з вас це, мабуть, двадцять тисяч, може у когось інший, то ми орієнтуємося на оцю, на цей показник. Якщо до цієї суми, та, то тоді це малоцінні необоротні матеріальні активи. Якщо перевищують, то це основні засоби. В бухгалтерському обліку, якщо основні засоби, сто четвертий субрахунок, машини та обладнання. Все, це в бухгалтерському обліку ми показали. Ну, зі всіма наслідками, як основні засоби. Якщо генератор придбаває платник податку на прибуток, високодохідний, тобто той, в якого не буде стояти відмітка про неврахування податкових різниць згідно третього розділу Пе Ка У, то тут уже чіткі правила кодексу, якщо вартість не перевищує двадцять тисяч гривень, це малоцінний необоротний матеріальний актив. Облік, так як в бухгалтерському обліку жодних різниць кодексом не визначено. Якщо перевищує двадцять тисяч гривень, це об'єкт основних засобів. Ми відносимо до четвертої групи основних засобів. Мінімальний строк корисного використання для податкової амортизації п'ять років, якщо більший строк не встановлено для цілей бухгалтерського обліку. Але оскільки це четверта група, <clears throat> то не забувайте високодохідні, платники, що ви можете застосувати в податковому обліку, можете застосувати, власне, прискорену амортизацію. Це пункт сорок три прим один Податкового кодексу України. Ну, давайте чуть-чуть нагадаю. Четверта група, можна брати, визначити строк амортизації два роки. Що по цьому, при цьому треба, яких умов дотриматись? Ну, перша умова – це введення в експлуатацію в межах періодів з першого січня двадцятого до тридцять першого грудня тридцятого. Вписуємося. Друга умова – не були у використанні. Тобто, якщо генератор новий, можете скористатись. Якщо ви придбали Б У, все, це відпадає. Ну і третє, що ми повинні пам'ятати, що протягом цих двох років не продавати, не передавати в оренду, да, для того, щоби не було податкових наслідків. Це не заборонено, ви можете це зробити, але якщо ви, наприклад, в межах строку нарахування прискореної амортизації, ці два роки, ви або будете продавати, або передавати в оренду, то вам прийдеться зробити перерахунок. Ви будете застосовувати такі спеціальні податкові різниці, і ви повинні збільшити фінансовий результат на суму нарахованої прискореної амортизації, да, ту, яку ви нарахували, і зменшити на суму амортизації, яку ви розрахуєте за цей період, виходячи зі строку п'ять років, якщо в бухгалтерському обліку не встановлено більший строк. Ось така от ситуація, тому це врахуйте. Тепер найбільш, мабуть, тут сьогодні питань виникає у нас з екологічним податком. І тут знову от, тут не обходиться от без Д П С України. У нас написано в кодексі: податок сплачується за викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами забруднення. Далі є визначення. Стаціонар, стаціонарне джерело забруднення, да? Підприємство, цех, агрегат, установка або інший нерухомий об'єкт. Якщо об'єкт рухомий, то він не може бути стаціонарним джерелом забруднення. Відкриваємо ЗІР і читаємо. До стаціонарних джерел забруднення відносять в тому числі пересувні генератори та міні-електростанції. Ну, що тут скажеш? Тут вже навіть і сказати нема що коментувати. Є чіткі <clears throat> правила кодексу, в той же час, в тому числі, знаєте, ну так можна в тому числі взагалі повключати все, що хочеться. От, тому, звичайно, це не відповідає кодексу. Ну, правда, от недавно пан Гетманцев висловився, він зараз дуже якусь таку ну, аж страшно ліберальні позиції там видає, то він сказав, що ж нема, не має бути екологічного податку от з таких нестаціонарних генераторних установок. Якщо дивитися, ну, екологічна е, служба, тут ще, ще один є, да, такий, скажімо, контролюючий орган, Державна екологічна інспекція, то якщо дивитись статтю одинадцяту Закону України про охорону атмосферного повітря, то тут теж написано, що викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами можуть здійснюватись після отримання дозволу, виданого суб'єкту господарювання обласної державної адміністрації. Тобто, так як пише законодавство, все це має стосуватись виключно стаціонарних джерел, а не переносних, міні, яких можна на колесику перевозити чи переносити оцих генераторів. Звичайно, ви можете самостійно приймати собі і повинні приймати рішення. Якщо ви все-таки подумаєте і скажете, ні, ми би хотіли отримати дозвіл, то ви повинні знати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер триста чотирнадцять у період воєнного стану ви можете не отримувати дозвіл, а можете набувати такий дозвіл на підставі безоплатного подання декларації про провадження господарської діяльності. Тобто просто декларувати, що ви, да, ви маєте такий генератор, да, і все. Тобто дозволу можна не отримати. От, ну, тут уже кожен приймає для себе це рішення. Ця декларація, до речі, вона навіть може бути подана через портал Дія. Да, тому